Всім привіт, компанія МОТТОР. Сьогодні знову покажемо вам цю модельку. Це кентавр сто шістдесят б ен. Нова модифікація двадцять четвертого року, вона йде з посиленою рамою. Е, значить, мотор тут лишився джі ді шістнадцять, це шістнадцятий кінський сильний, перероблений з джі сто дев'яносто п'ять мотор. Е, колеса тут стоїть широка резина, це шість дванадцять і сім і п'ять шістнадцять. п'ятдесятий вал, виставляється колія метр, метр сорок. Е, стоїть нова рама, тобто тут стоїть сотий швеллер, як стоїть на двадцять четвертих тракторах. Е, на цих моделях напряму працює насос від, е, системи Д В С, тобто ремінь от со шківа йде напряму, і мо-, е, насос може качати постійно, навіть з вижатим щепленням. Також в цих моделях стоїть додатковий генератор, він розташований під капотом. Е, Крила круглі, широкі йдуть, тобто на цих моделях вони повністю перекривають колесо, навіть якщо воно буде в максимальному положенні, то більша частина колеса у вас буде закрита. Е, по задній навісній системі лишилося одноточкове кріплення, тому, тому що це мототрактор, да, він на основі мотоблока зроблений. Е, мототракторна коробка, е, в принципі, вона йде на всіх таких моделях однаково, тобто на сто шістдесятих, на двохсотих, на двісті сорокових стоїть одна коробка. Гідроциліндр підіймає триста двадцять кілограмів, е, працює все обладнання з, е, перехідною плитою, яка йде в комплекті з фрезою. Цей трактор продається з фрезою, та ми ще даємо в подарунок плужка, щоб ви могли одразу працювати, якісь базові роботи про-, робити. Так, е, розширювальний бак гідравліки у нас розташований за сидінням. Сидіння тут супер звичайне, якщо чесно. Поролон, шкірозамінник чи якась резинова тканина. Е, не дуже гарної якості, але на сонці, е, я думаю, буде вигорати декілька років, поки потріскається, потім доведеться замінити. Крила передні в комплекті, ліхтар задній, поворотники, стопорі, все є. Тобто ця модель ставиться на облік, можна їздити, експлуатувати в містах, е, там, ну, загальних дорогах і так далі. Значить, гідророзподілювач стоїть, примусова гідравліка вгору вниз, плюс плаваючий режим отак от вбок. Е, ну, заходить він, скажімо так, прям в ідеалі під, е, этот, е, під сидіння. Ну, якось інженери трішки прогадали, тому що, ну, трішки було б зазор краще зробити, тому що сидіння все одно може отак от хитатися і буде бити вам просто по цьому. Але зробили, як зробили, там може кріплення можна якось послабити і трішки опустити його, я не дивився. Значить, е, задній привід трактора, є блокування заднього, задньої півосі, повишені, поніжені передачі, коліса у нас іде зі зміщенням вліво, три передачі вперед, одна назад. Як я і сказав, коробка тут така сама, як на двісті сорокових і на двохсотих кентаврах. Приборна панель три датчики, один датчик здвоєний, тобто і зарядку, і мотогодини показує.
А, по е, цьому от, по цій частині вона, бачите, трішки хитається. Мені, мені це не дуже подобається, треба усилювати. Отам от один розкосик додавати, щоб воно вам нічого не, этот, не пошкодило і ремні не чіпало. Е, ну і понятно, що от лючок, е, вірніше ящичок для інструментів такий металевий, якщо чесно, як він, як з фольги. Е, дуже тонкий метал, але він є. Е, але якщо в нього покладете якісь ключі, буде тарахтіть просто безбожно. Тому я думаю, що це штучка краще для документів, для чогось такого безшумленого. Значить, по кольорам. Кольори є різні, вони приїхали в трьох кольорах, як і зазвичай сто шістдесятки. На сьогоднішній день, те, що мені відомо, кентавр сто шістдесят б Н буде приїжджати до нового року тільки в такому вигляді, тобто зараз розпродається, що є на складі зі сто шістдесят б Н звичайних, і буде поставлятися до нового року, це точно, тільки от з широкою рамою. Вона трішки дорожча, вона коштує дві тисячі шістсот доларів, оцей трактор, в комплекті з фрезою та плугом. Замовити можна за номером, який бачите на екрані. Доставочка по всій Україні безкоштовна, без передоплати. Привозимо прямо додому, ви вдома перевіряєте з нашим водієм техніку, спокійно сідаєте, їздите, обкатуєте коробку, дивитесь гідравліку і розраховуєтесь так само по факту з водієм. Всі документи для реєстрації наша бухгалтерія робить вам, пересилає поштою потім, і зможете реєструвати цей трактор. Документи також входять у вартість. Замовляйте перевірену техніку у перевірених ділерів, тому що зараз дуже багато розводіл, дуже багато кидал. Не ведіться на дешеві ціни, не ведіться там на якихось, на якісь суперзнижки і так далі. Це все розвод. Е, офіційна техніка, офіційні ділери ми. Ми вже працюємо дев'ять років з компанією Кентавр, з компаніями Д Т З, Джинма і так далі. Замовити можна за номером, який бачите на екрані, або на нашому офіційному сайті. Ссылку я вам закріпляю в кінці відео і в описі. Пока-пока.